Розділ дев'ятий. Сходження службовими сходами. Я знаю чимало людей в ай ті-індустрії, які роками залишаються на одному рівні з незмінною посадою та тими самими обов'язками. Можливо, ви також знаєте когось подібного. Це доволі поширене явище. Якщо ви не хочете опинитися в такій ситуації, важливо діяти. У цьому розділі я вам дам кілька порад, як піднятися кар'єрними сходами, щоб уникнути застою. Порада перша. Взяти на себе відповідальність. Головний ключ до кар'єрного зростання – це готовність брати на себе більше відповідальності. Часто у вас буде вибір: більший дохід, більша зарплата чи більша відповідальність. У довгостроковій перспективі правильним вибором буде друге. Гроші завжди слідують за відповідальністю. Коли пропонують нові обов'язки, приймайте їх. Але що робити, якщо вам не пропонують додаткової відповідальності? Іноді доводиться шукати можливість самостійно. Можливості є, можливо, є проекти чи сфери, які залишаються без уваги. Можливо, є можливість спробувати знайти завдання, які потребують вашої ініціативи. Особливо звертайте увагу на ті, які інші люди, інші члени команди не хочуть виконувати. Наприклад, підтримка застарілого коду чи вирішення складних технічних питань. Якщо ви зможете перетворити ці завдання на успіхи, ви продемонструєте свою цінність. Ще один спосіб стати – це стати наставником для своїх колег. Допомагайте новачкам швидше адаптуватися, підтримуйте тих, хто потребує допомоги. Це не лише зміцнить вашу репутацію, але й підвищить ваш авторитет у команді, що може відкрити шлях до керівних позицій. Як взяти більше відповідальності? Підсумок. Перше. Чи є занедбаний проект, за який ви можете взятися? Друге. Чи можете ви допомогти новим членам команди швидше інтегруватися? Третє. Чи можете взяти на себе документування та оптимізацію процесів? Четверте. Чи є завдання, яке ніхто не хоче виконувати, але яке можна вдосконалити чи автоматизувати? Порада друга. Стань видимим. Ваші досягнення мають бути помічені. Якщо ви найкращий розробник у команді, але про це ще ніхто не знає, ваші зусилля можуть залишитися недооціненими. Щоб уникнути цього, повідомляйте про свої успіхи. Один із методів – вести щоденник своїх дій. Записуйте, над чим ви працювали протягом дня, і щотижня надсилайте звіт своєму менеджеру. Такий щотижневий звіт демонструє вашу продуктивність без потреби вдаватися до відвертих хвастощів. Крім того, це стане в нагоді під час оцінки ваших результатів. Ще один спосіб – провадити презентації для команди. Оберіть тему, яка стосується вашої роботи, і поділіться своїм досвідом. Наприклад, організуйте обід і навчання. Під час перерви розповісте, де ви під час перерви розповісте про свої, про нові підходи чи інструменти, які ви, про які ви дізналися. Це не лише зробить вас помітним, але й продемонструє вашу експертність. Підсумок, як стати помітнішим. Перше, ведіть щоденник роботи та надсилайте звіт менеджеру. Другий, організовуйте тренінги та виступи, виступайте на актуальні теми. Третій, проявляйте активність на зустрічах, висловлюйте свої ідеї. Четверте, регулярно спілкуйтеся з керівництвом, щоб вас помічали. Порада третя. Інвестуйте у власний розвиток. Постійний розвиток – це ще один шлях до кар'єрного зростання. Вдосконалення своїх навичок і знань допоможе вам залишатися конкурентоспроможним. Ви можете виправдати підвищення чи просування, якщо покажете, що стали більш цінним працівником. Варто розглядати які традиційні освітні курси, так і альтернативні способи. Варто розглядати як і традиційні освітні курси, так і альтернативні способи саморозвитку. Отримання сертифікації чи навчання новим технологіям зробить вас більш привабливим кандидатом для нових можливостей. На початку своєї кар'єри я отримав сертифікацію від Microsoft. Це потреб... Це потребувало багатьох зусиль, але швидко принесло плоди. Моя ініціативність була помічена керівництвом, і для мене відкрилися нові перспективи. Окрім технічних навичок, варто роз... розвивати знання з лідерства, управління та бізнесу. Також діліться тим, що ви вивчили, ведіть блог, пишіть статті або виступайте на конференціях. Це допоможе вам стати авторитетом в своїй галузі. Підсумок. Як інвестувати у власний розвиток? Перше, оберіть курс чи сертифікацію, що відповідає вашим цілям. Друге, досліджуйте нові технології та сфери. Третє, вивчайте управлінські навички, якщо прагнете до керівних посад. Четверте, пишіть статті чи ви випуск, випуск, виступайте на публічних заходах. Порада четверта. Розв'язуйте проблеми. У будь-якій компанії знайдуться ті, хто будуть пояснювати, чому певне завдання неможливо виконати. Не будьте одним із них. Замість цього станьте людиною, яка пропонує рішення та впроваджує їх. Якщо ви створюєте репутацію, створите репутацію фахівця, який здатен вирішити складні проблеми, складні завдання, вас неодмінно оцінять. Забудьте про політичні ігри та презирство. Вирішення реальних задач завжди в пріоритеті.
І на кінець, що робити, якщо немає перспективи? Якщо всі ваші зусилля не приносять результатів і ви не бачите можливості для зростання, можливо, настав час змінити компанію. Проте, обов'язково переконайтеся, що у вас є альтернатива, що у вас є і ви знайшли місце роботи, де ваші здібності будуть оцінені перед тим, як звільнятися. Отож, план дій. Перше. Який один із способів взяти на себе більше відповідальності? Друге. Як стати помітнішим для свого керів-, для вашого керівника? Третє. Що ви можете зробити для власного навчання протягом наступного року? Дотримуйтеся цих порад, ви зможете, дотримуючись цих порад, ви зможете досягти своїх кар'єрних цілей і уникнути застою на місці.